Вітаю! На цьому занятті ми розглянемо дві задачі на знаходження найбільшого і найменшого значень функції. Одна з цих задач з практичним змістом. Найбільше або найменше значення функції називають також глобальним екстремумом. Розглянемо приклад. Знайти найбільше і найменше значення функції y дорівнює дробу чисельнику х плюс 6 знаменнику х квадрат плюс 13. На відрізку від мінус 5 до 5. Запишіть розв'язання. Спочатку знайдемо похідну функції. Тут похідна від дробу. Вона дорівнює дробу. В знаменнику потрібно записати квадрат знаменника х квадрат плюс 13 в квадраті. В чисельнику. Похідна чисельника дорівнює одиниці. Потрібно помножити на незмінний знаменник х квадрат плюс 13 мінус незмінний чисельник х плюс 6 потрібно помножити на похідну знаменника 2х. Знаменник перепишемо без змін. Х квадрат плюс 13 в квадраті. А в чисельнику відкриємо дужки. Х квадрат плюс 13 мінус 2х квадрат мінус 12х.
Це дорівнює чисельнику х квадрат мінус 2х квадрат буде дорівнювати мінус х квадрат. Перепишемо мінус 12х. І допишемо плюс 13. Знаменник залишаємо без змін. Х квадрат плюс 13 в квадраті. Далі потрібно знайти точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. В нашому прикладі похідна існує при всіх значеннях х. Знаменник в 0 не може перетворитися, бо в знаменнику додатне число 13, і до цього додатнього числа додається невід'ємне число х квадрат. Отже, такий знаменник не може дорівнювати нулю. Але нулю може дорівнювати чисельник. Знайдемо ті значення х, в яких чисельник дорівнює нулю, а значить і функція дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння мінус х квадрат мінус 12х плюс 13 дорівнює нулю. Тут багато мінусів. Давайте помножимо обидві частини рівняння на мінус одиницю. Будемо мати х квадрат плюс 12х мінус 13 дорівнює нулю. Розв'яжемо це квадратне рівняння за теоремою Вієта. Що на що помножити, щоб отримати мінус 13? Мінус 1 на 13.
Але якщо ми складемо мінус 1 і 13, то отримаємо 12, тобто другий член. А повинні отримати другий член з протилежним знаком. Тому потрібно поміняти знаки 1 і мінус 13. Якщо ми їх перемножимо 1 на мінус 13, ми знову ж таки отримаємо мінус 13, тобто вільний член. А якщо складемо 1 і мінус 13, то будемо мати мінус 12, тобто другий член з протилежним знаком. Далі, серед знайдених коренів потрібно відібрати ті, які належать інтервалу мінус 5, 5. Одиниця належить інтервалу мінус 5, 5, а от мінус 13 цьому інтервалу мінус 5, 5 не належить. Друга дія. Ми повинні обчислити значення функції в точці x1, що належить інтервалу мінус 5, 5, і на кінцях цього проміжку, тобто в точках мінус 5 і 5. Давайте запишемо. Ми повинні обчислити значення функції в точці мінус 5, в точці x1, тобто 1, і в точці 5. Будемо обчислювати. Підставимо мінус 5 замість х у нашу функцію. Будемо мати в чисельнику мінус 5 плюс 6, це буде дорівнювати одиниці. А в знаменнику буде мінус 5 в квадраті дорівнює 25 плюс 13.
В чисельнику у нас одиниця, а в знаменнику 25 плюс 13 дорівнює 38. Обчислимо значення функції в точці 1. Замість х підставимо 1. В чисельнику будемо мати 1 плюс 6 – це 7. В знаменнику 1 в квадраті 1 плюс 13 – це буде 14. Можна скоротити на 7. В чисельнику у нас буде одиниця, а в знаменнику 2. 1 друга. І нарешті підставимо у нашу функцію замість х 5. В чисельнику вийде 5 плюс 6 – 11. В знаменнику 5 в квадраті – це 25 плюс 13. Переписуємо в чисельнику 11, а в знаменнику 25 плюс 13 буде 38. Третя дія. Сама легка. Серед знайдених значень потрібно знайти найбільше і найменше. Щоб легше було порівнювати, давайте ми всі значення запишемо так, щоб в знаменниках було 38. Отже, давайте ми одну другу запишемо інакше, так, щоб в знаменнику було 38. Для цього чисельник і знаменник помножимо на 19. В чисельнику буде 19, а в знаменнику 38. Отже, тепер у нас знаменники однакові, і нам залишається порівняти чисельники. Найбільший чисельник 19. Це і буде найбільше значення функції. А найменший чисельник дорівнює одиниці. Значить, ми знайшли найменше значення функції.
Ми розв'язали задачу. Відповідь іноді пишуть наступним чином. Найменше значення функції позначають як мінімум на відрізку мінус 5, 5 заданої функції y, що залежить від x, і це найменше значення досягається, коли x дорівнює мінус 5. І це значення дорівнює 1/38. Найбільше значення функції позначимо так, як максимум на відрізку мінус 5, 5 нашої функції y, що залежить від x, і це найбільше значення досягається, коли x дорівнює одиниці. Тобто це дорівнює y в точці 1. Це дорівнює 19 38. Розглянемо ще одну задачу. Задачу із практичним змістом. Парканом довжиною 120 метрів потрібно обгородити прямокутний майданчик, що прилягає до будинку, найбільшої площі. Знайти розміри цього майданчика. Давайте зробимо рисунок. Намалюємо дім і домалюємо прямокутний майданчик, що прилягає до цього будинку. Шукані розміри цього майданчика позначимо через X та Y.
За умовою задачі, якщо ми складемо x плюс y і ще раз плюс x, давайте запишемо x плюс y плюс x, то за умовою задачі довжина паркана дорівнює 120 метрів. Х плюс х – це 2х. Отже, 2х плюс y дорівнює 120 метрів. Площадь майданчика дорівнює х помножити на y. Ці x та y потрібно підібрати так, щоб ця площа була найбільшою. Але ця площа S залежить від двох змінних x та y. А ми до цього вивчали лише функцію однієї змінної. Тому потрібно y виразити через x для того, щоб площа S залежала тільки від x. Ну, давайте цю формулу позначимо цифрою 1. Із формули 1 ми знайдемо, що y буде дорівнювати 120 мінус 2х. І підставимо це значення y у нашу функцію s. Звідси s буде дорівнювати x помножити на y. Замість y ми підставляємо 120 мінус 2х. Нам х потрібно підібрати так, щоб ця площа була найбільшою. Ну, а сторона прямокутника х із фізичних міркувань може приймати значення від 0 до 60. Ось якщо у нас ця сторона дорівнює 60 і ця сторона дорівнює 60, то 60 плюс 60 буде якраз 120. Довжина паркана у нас 120.
Отже, найменше значення х може дорівнювати 0, а найбільше 60. Ми звели нашу практичну задачу до математичної. Потрібно знайти найбільше значення функції 2 при умові, що х належить відрізку від 0 до 60. Схожу задачу ми сьогодні вже розв'язували. Процес зведення фізичної практичної задачі до математичної називається математичним моделюванням. Розв'яжемо дану задачу. Спочатку ми повинні знайти похідну функції s. Щоб легше було знаходити похідну функції s, давайте ми цю функцію запишемо в іншому вигляді. Відкриємо дужки. Х, якщо помножимо на 120, отримаємо 120х. Мінус х, якщо помножимо на 2х, будемо мати 2х квадрат. Похідна функції s буде дорівнювати 120 мінус 4х. Далі ми повинні знайти такі значення х, при яких похідна не існує, або такі значення х, при яких похідна дорівнює 0. Тут немає таких значень х, при яких похідна не існує, а похідна дорівнює 0, якщо х дорівнює 30. Звернемо увагу на те, що це число 30 належить проміжку від 0 до 60. Далі, у другому пункті, ми повинні обчислити значення функції s в знайденій точці 30 і на кінцях відрізку 0,60, тобто в точці 0 і в точці 60. Отже, задану функцію s ми повинні обчислити в точці 0, в точці 30 І в точці 60. Будемо обчислювати. Якщо замість х ми підставимо 0, то отримаємо 0. Давайте замість х підставимо 30. Скористаємось таким представленням функції. Якщо замість х підставимо 30, будемо мати 30. У дужках будемо мати 120 мінус 2, якщо помножимо на 30, отримаємо 60. Це буде дорівнювати 30 помножити на 60. Буде 1800. 1800 квадратних метрів. Знайдемо значення функції в точці 60. Підставимо замість х 60 ось це представлення функції. Вираз у дужках буде дорівнювати нулю. Серед отриманих значень ми можемо знайти найбільше і найменше. Ну, нас цікавить найбільше значення функції. І це найбільше значення функції досягається, коли х дорівнює 30. Отже, одну сторону прямокутника ми знайшли, х дорівнює 30, ну а другу сторону прямокутника y ми можемо знайти ось з цієї формули. Y дорівнює 120 мінус 2 помножити на 30. Буде 120 мінус 60. Це буде 60. Отже, одна сторона прямокутника дорівнює 30, а друга сторона прямокутника дорівнює 60.
Отже, шукані розміри майданчика 30 на 60. Запишіть домашнє завдання. Знайдіть найбільші і найменші значення наступних функцій. Задачу з практичним змістом я вам задавати не буду. Така задача у вас є в типовому розрахунку. На цьому сьогодні все. До побачення.